Знайомтесь, АБВГДЕЙКА – перша уманська приватна студійна школа по підготовці дітей до школи віком від 5 років.
The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. For your friends are my friends, and my friends are your friends. The more we get together, the happier we'll be.
A black cat sat on a man and ate a fat rat.
One,
One, one, little dog one, two, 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 can see you, three, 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 birds on the tree, four, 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 rats on the floor.
Ідея свіжа, новенька, але перспективна. Відкрилися, зробили всі дозвільні документи, попробували. І хочу вам сказати, що з того є результат. Чую велике спасибі від батьків, бачу, як дітки, як несміло вони приходять, хто в садіку, хто не в садіку. Є різні дітки і різні групи, але як вони на другий, на третій раз заняття в цій школі нашій, як вони бистренько адаптуються.
Із дітьми в АБВГДейці займаються троє професійних доброзичливих вчителів, які 4 дні на тиждень проводять для них по 4 заняття в день. Тут весело та цікаво вивчають математику, англійську, російську та рідну мови, вчаться власними руками створювати цікаві поробки. Обов'язковим елементом навчального процесу є ігри, під час яких діти в невимушеній обстановці легко закріплюють отримані за партами знання. Затишну домашню атмосферу підтримують смачні перерви. А за дотриманням медико-санітарних норм слідкує дитячий лікар, що працює за домовленістю.
Студійна школа АБВГДЕЙКА працює по двох напрямках: експрес-підготовка діток до школи і ті дітки, які займатимуться цілий рік з 1 вересня. Передбачається за програмою нашою підготовка із різних предметів, саме з таких як читання, письмо, іноземна мова, математика, логіка. Крім того, діти задіяні в рухливих іграх, мають смачну перерву кожного дня, їм тут цікаво.
У нашій роботі ми підтримуємося такого підходу до дітей, що кожна дитина унікальна та талановита, наповнена ресурсами та потенціалом, який потрібно розвивати та направляти у правильне русло. І тоді ваша дитина буде розвиватися гармонійно. Наша школа не тільки надає інтелектуальну підготовку, а й допомагає адаптуватися та соціалізуватися у суспільстві, а також навчає творчо мислити дітей.
Батьки, які привели своїх дітей до АБВГДейки на експрес-курси по підготовці до першого класу, відмічають, що навіть після тижня занять їхні діти більш впевнено розмовляють англійською, рахують та з легкістю спілкуються з однолітками.
Ми прийшли сюди, щоб здобути більше знань, щоб пізнати більше в англійській мові, в математиці, в читанні. Ми дуже задоволені взагалі і умовами, і рівнем знань вчителів. Ну і саме головне, що подобається дуже моїй дитині. Вона сюди біжить, вона дуже з великим таким задоволенням рветься сюди.
За час відвідування цієї школи я вже бачу результат. У нього є зацікавленість до навчання, до читання. Ми вже знаємо всі букви. Ми готові вже до школи майже.
Якщо у вашій родині підростає школярик і ви хочете допомогти йому впевнено стартувати у доросле шкільне життя, приватна студійна школа АБВГДЕЙКА для вас. З вашою дитиною займатимуться 4 дні на тиждень по 4 заняття в день. Посібники та смачні перерви входять у вартість навчання. АБВГДЕЙКА – це гарантовані знання по закінченню курсу та гарний настрій у дітей. Це 800 гривень на місяць плати за навчання або 12,5 гривень за один урок.
Якщо ви хочете бути розумними і відмінниками, приходьте до нас в школу. АБВГДейку.